Попри туман та екстремальні умови, в Хмельницькому втретє відбувся сімейний риболовний фестиваль. На березі водойми в мікрорайоні Озерна змагання об'єднали чотирнадцять команд, а це майже п'ятдесят учасників. Хмельничанин Анатолій захоплюється риболовлею з шістнадцяти років.
Зловив таку маленьку окуня на мормишку, чи буде друга чи третя рибина. Залежить від того, що погода така холодна, але мусимо трошки поучаствувати. Рибалка для мене просто як замінює тисячу психологів. Просто як заспокоєння. Коли люди десь працюють чи нервуються, а на рибалці люди настільки заспокоюються. Це рибалка дуже, це моє хобі, з самого дитинства.
Поруч із батьком із вудкою десятирічна Тетяна. Найбільший улов величезного окуня впіймала на озері в Дубовому.
Я була маленька, я з татом любила ходити на рибалку. Тато е, сказав, що моя, я можу попробувати е, рибачити оце все. І так все закрутилося, і я е, з п'яти років вже рибачу. Поки що зловив тільки тато окуня маленького. Я сподіваюся, що я щось зловлю.
Сергій з Мелітополя. На фестивалі дружина Ольга і син Михайло, його група підтримки. Приїхали в Хмельницький п'ять місяців тому.
Лящ на півтора кілограма, це максимум, що було. Запоріжжя, річка Дніпро. Фанати рибалки, так що в будь-яку погоду приймаємо участь. Надія є, є водоймище, повинна бути і риба. Так що чекаємо на покльовку.
Цьогоріч сімейний фестиваль відбувся на Озерній вдруге. Змагалися у двох дисциплінах – плавкова ловля та ловля на спінінг. На думку організаторів, в Україні на законодавчому рівні необхідно запроваджувати для ветеранів та військових, а також вимушених переселенців реабілітаційну риболовлю.
Ми вважаємо, що вона допомагає от в поверненню поранених, особливо там з спинномозковими травмами, з порушеннями хребта, коли людина втрачає оцю дрібну моторику. Ось якраз в'язання приманок позитивно впливає на от відновлення. Сьогодні відійшли від, від стандартних правил спортивної риболовлі. Ми рибу не збираємо. Її фіксують на фотографію, записують в бланки, в протоколи і зразу відпускають, щоб мінімально її травмувати.
В рамках проєкту «Tatohub» організатори Клуб рибалок України і рибальський клуб «Флагман» вже другий рік поспіль влаштували зариблення водойми.
Тонну риби, здебільшого це короп і білий амур, ми будемо відпускати в наш ставок. Це за кошти громадської організації «Клуб рибалок України», а також за кошти небайдужих рибаків міста Хмельницький. Навесні ми помітили, що риба трошки хворіє, тому ми окремо також ще збирали кошти. Потрібно було вапно, вапно засипати до водойому, тому що вапно починає лікувати рибу. Ми впоралися, і риба здорова. Тобто ми зараз будемо побільшувати екосистему і маємо надію, що цей водойом далі буде створювати, ну, дуже потужний гарний приклад тому, як потрібно відноситися до водойомів взагалі.
Переможцем фестивалю стала команда, котра зловила трьох карасів – Юрій і Антон Приймаки і Костянтин Лаляков.
Втім, найголовніше враження, емоції та спільно проведений час, вважають самі учасники. Їм вручили призи і подарунки. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.